Привіт, друзі! Я рада вітати вас на каналі Репетитор з математики. На цьому каналі ми з вами розглядаємо різні відео з теорією, так і з прикладами по різним темам з алгебри і геометрії. Сьогодні пропоную вам з підручника «Математика» автора Істер для 10 класу подивитись готові розв'язки прикладів. Відкриємо ми з вами третій розділ в першій частині алгебри, який називається «Похідна та її застосування». По вашим проханням відкрию 21 параграф «Ознаки сталості, зростання та спадання функції». І хочу запропонувати вам розв'язок прикладів від 21.1 до 21.4. І так, вперед. 21.1. На малюнку 21.10, малюнок ви бачите, зображено графік функції y дорівнює f від x, яка визначена на проміжку від мінус 3 до 5. Це видно на малюнку. На яких проміжках ця функція зростає, а на яких спадає. Перш ніж записати, на яких же функція зростає та спадає, я хочу, щоб ви згадали, яку ж функцію називають зростаючою. Функцію називають зростаючою на деякому проміжку, якщо більшому значенню аргументу з цього проміжку відповідає більше значення функції. Функцію називають спадною на деякому проміжку, якщо більшому значенню аргумента із цього проміжку відповідає менше значення функції. Я пропоную позначати, що функція зростає ось таким значком, а що функція спадає ось таким значком. А тепер давайте подивимось, у нас з вами на малюнку виділяється декілька проміжків. А саме ми бачимо, що функція якось так от піднімається, а отже на проміжку х належить від мінус 3 до мінус 1. Давайте подивимося, що відбувається. До мінус 1 більшому значенню аргументу відповідає більше значення функції. Отже, тут функція зростає. Далі, другий дивимось проміжок від мінус одиниці до двійки. Тут відбувається якби плавне зниження функції, і ми бачимо, що більшому значенню аргументу відповідає уже менше значення функції, отже, тут функція спадає. Отже, х належить від мінус 1 до 2, на цьому проміжку функція спадає. Далі, від 2 до 4, знову ж таки, функція міняє свій напрям і вона піднімається вгору. Це можна довести тим, що найбільшому значенню цьому проміжку аргументу відповідає більше вже значення функції. Отже, на проміжку від 2 до 4 функція знов зростає. І останній, подивіться, відрізок ми можемо розглянути на цьому загальному проміжку, а це х належить Від 4 до 5. Що тут відбувається? Більшому значенню аргументу відповідає уже менше значення на відміну від попередньої функції, значить тут функція спадає. Функція спадає. Ви можете так записати, а можете записати таким чином. Проміжки зростання це мінус 3, мінус 1 і від 2 до 4. І ми маємо два проміжки спадання. Це від мінус 1 до 2 і від 4 до 5. Від 4 до 5. Далі розглянемо наступний приклад. На малюнку, також поданий малюнок, зображено графік функції y дорівнює g від x, яка визначена на проміжку від мінус 4 до 4, на яких проміжках ця функція зростає, а на яких спадає. На минулому слайді я вам детально показала розв'язок задачі. Тут уже підемо швидше, тому що ви вже ознайомилися з означеннями, що таке зростаюча функція, що таке спадна. Функція зростаюча, якщо з кожним наступним значенням аргументу значення функції все більше, більше і більше, а спадна навпаки, зі збільшенням аргументу значення функції менше, менше і менше. То тут зразу давайте з вами запишемо всі проміжки, які ми бачимо на проміжку функції від мінус 4 до 4. І так, де ми бачимо, що у нас проміжки зростання? І так, проміжки зростання функції – це від мінус 2 до 1 і від 2 до 4. І від 2 до 4. Подивіться, на графіку це ось ці два проміжки, коли з кожним наступним значенням х y збільшується раз, і ось другий проміжок, коли з кожним наступним значенням х y збільшується. І тепер запишемо, ми ще маємо два проміжки спадання функції. Проміжками спадання є такий проміжок по х від мінус 4 до мінус 2. І бачимо ще другий проміжок від 1 до 2. Наступний приклад розглянемо. 21.3. Функція y дорівнює g від x визначена на проміжку від 0 до 8 включно. Причому похідна функції x менше 0 на проміжку від 0 до 5 і похідна від x більше 0 на проміжку від 5 до 8. Опишіть характер зміни функції на проміжку. Я вам нагадаю, що якщо похідна функції більше 0 в кожній точці проміжку певного, то ця функція без похідної, просто y дорівнює f від x, вона зростає на цьому проміжку. А якщо похідна менше нуля в кожній точці певного проміжку АБ, то ця функція уже, зверніть увагу, без похідної, просто y дорівнює f від x, спадає. Оскільки нам задано, що похідна функції f' від x менше нуля на проміжку при x належить, запишемо так, від нуля включно до 5 не включно, то по ось цьому значенню, якщо похідна менше нуля, то в кожній точці саме цього проміжку функція спадає. Отже, саме на цьому проміжку функція спадає. А ще по умові задано, що f' від x, тобто похідна більше нуля на проміжку при х належить від 5 до 8, то, значить, по цьому значенню, дивіться, якщо похідна більше нуля в кожній точці певного проміжку, то функція зростає саме на цьому проміжку. Отже, на ось цьому проміжку функція зростає. Тобто є два проміжки, проміжок спадання і проміжок зростання, і вони відповідають тим проміжкам, які задані нам по умові, де саме у нас похідна менша нуля і похідна більше нуля. Отже, ми і маємо ці два проміжки, і ними можемо описати характер зміни функції. І розглянемо ще один наступний приклад. Знак похідної y дорівнює f від x, визначеної на проміжку r, r – це множина дійсних чисел від мінус нескінченності до плюс нескінченності, змінюється за схемою, зображеною на рисунку 21.12. От ви бачите схему, ось множина значень від мінус нескінченності до плюс нескінченності, є якісь точки, де відповідно знак похідної визначений як плюс або мінус. Визначте, на яких проміжках функція зростає, а на яких спадає. Дуже-дуже просто визначити, оскільки у вас дано визначення, що якщо f' від x більше нуля, тобто у нас плюсик стоїть там, де похідна більше нуля, то в кожній точці цього проміжку ця функція зростає. Отже, ми, дивлячись на цей наш малюночок, уже можемо зразу, де плюсики, ставити, що функція зростає. Де плюсики зростає, зростає. І далі читаємо, якщо похідна функції менше нуля, тобто там стоїть мінус, відповідно, тобто від'ємні значення, в кожній точці цього проміжку ця функція спадає. А спадну функцію, пам'ятаєте, ми позначали стрілочкою от так вниз. Тобто отут спадає, якщо похідна від'ємна, і отут спадає, якщо похідна від'ємна. А тепер запишемо проміжки зростання і спадання функції на всьому проміжку множини дійсних чисел. І так ми маємо проміжки зростання даної функції такі.
Це, подивіться, від мінус нескінченності, оскільки у нас тут не вказано конкретне число, то ми йдемо від мінус нескінченності, а тут буде у нас плюс нескінченність. Отже, від мінус нескінченності до мінус 2, оскільки точка заштрихована, значить, включаючи. Далі, дивіться, ось це є проміжок від 0 до 3 і від 3 до 4. Ну, оскільки 3 заштрихована, а не виколота, якби була виколота точечка, ми б її викололи, ми б не записували точку 3. А оскільки відрізок, в якому від 0 до 3 і від 3 до 4 всі дані х, то можна об'єднати ці два проміжки в один, оскільки, ще раз повторюю, точка 3, вона включена, вона заштрихована. Значить, маємо ще наступний проміжок зростання по х від 0 до 4. І тепер запишемо проміжки спадання. Проміжками спадання є ті проміжки, де у нас мінуси. Ми показали стрілочку якби вниз нахилену. Це по х, зверніть увагу, від мінус 2 включно, оскільки заштрихована точка, до 0. І ще один я бачу проміжок, ось він в кінці, це і ще один проміжок від 4 включно до плюс нескінченності. І кругла дужка. Отаким чином, дивлячись на знаки похідної, ми з вами, використовуючи означення, що там, де похідна більше нуля, то там функція зростає, а там, де похідна менше нуля, спадає, ми можемо зразу виділити проміжки зростання і проміжки спадання якоїсь конкретної функції. Дякую вам за увагу, дякую, що додивились відео. Я дуже-дуже рада, якщо вам відео сподобалось. Якщо сподобалось, поставте лайк, це допоможе моєму каналу розвиватись далі. А якщо ви ще не підписані, то підписуйтесь на мій канал, і ми будемо з вами разом розбиратись з новими новими прикладами. Якщо щось не зрозуміло, пишіть в коментарях, я постараюсь вам пояснити незрозумілі для вас моменти. До нових уроків! Все буде Україна!